Дуже схожими є історичні терміни, в яких часто плутаються учні. Це радгосп і раднаргосп. Це також два зовсім різні історичні поняття. Радгосп – це в селах, радгоспи, колгоспи – це колективні господарства, де працювали селяни, працювали на цю радянську владу, працювали там як раби. То радгоспи існували лише в селах. Це колективні господарства, селянські колективні господарства, радянські господарства. Раднаргоспи – це органи державного управління, так, промисловістю на регіональному рівні. І раднаргоспи були засновані в 1957 році, існували до 1965 року. То раднаргоспи існували лише в період Хрущовської відлиги. Їх запровадив Микита Хрущов. А радгоспи існували впродовж існування радянської влади. І існували вони в селах.